Вітаю, друзі! Кайфна погодка у нас в Вінніпезі, в Манітобі. Ех, вже весь сніг розтаяв, сонячно, тепло, гуляти приємно. Взагалі в Вінніпезі у нас що класно, звісно, це що багато сонячних днів, навіть зимою, і це допомагає пережити зиму. І весна, вона дуже швидко приходить. Тобто нібито ще вчора лежали купи снігу, вели-, великі купи снігу, а сьогодні вже його немає. Тобто весна приходить швидко, швидко тає сніг і приємно гуляти. Он, е, дітвора бігає вже у баскетбол, гуляються вовсю на вулиці. Кайфна, кайфна. Одно, одне слово — весна. Але, друзі, поговорити я з вами сьогодні хочу не про погоду в Вінніпезі. Так? Е, на днях е, Safe Haven for Ukrainians Operations опублікували е, дуже такі цікаві е, цифри, дуже цікаву інформацію, яка е, допомагає зрозуміти деякі кроки, е, які зробив уряд Канади і чому він це зробив. Багато українців сподівалися, що е, уряд Канади продовжить програму cuaet, так, і люди зможуть е, в'їхати по програмі в cuaet в Канаду е, після тридцять першого березня. Але цього не случилось, е, програму cuaet закрили, і е, не розуміли люди, багато е, не розуміло, чому це так сталося, так, чому не відкрили, чому не продовжили цю програму. Hello. <laughs> І люди гадали, чому це так, люди сподівались, але програму закрили. І е, на днях ця е, організація е, Operations Ukrainian Safe Havens, по-моєму, так вона якось називається. Е, це дуже така серйозна організація, вона зроблена е, урядом Канади, так, федеральним урядом Канади разом з е, провінційними е, урядами Канади. Тобто це дуже такий репрезентативний орган, який е, все організовував для українців, допомогу е, організовував різні ці моменти, щоб допомогти українцям. І ось ця організація, вона е, контролює і робить певні такі виборки і контролює певні, е, пев-, певну статистику. Так? І ось ця е, організація опублікувала цю свою статистику. І з цієї статистики е, картинка дуже-дуже неприємна. Так? І це те, що не сподобалось уряду Канади, чому уряд Канади вирішив, що програма cuaet, вона, в принципі, не потрібна українцям, і це чому уряд Канади вирішив не продовжувати цю програму. Так, певні моменти з програми cuaet досі працюють для деяких українців. Я розкажу, що ще працює. Так, трошки в наступному відео я розкажу більш подробно, що ще працює, на що можуть сподіватись українці, коли будуть в'їжджати в, програ... в Канаду. Але сама програма cuaet вже не працює. Ну, давайте ми з вами зараз подивимось на ті цифри, які е, дає ця е, організація, так, щоб ми могли з вами більш предметніше це обсудити. До речі, друзі, нагадую вам, що інформацію, яку я вам сьогодні надаю, ви можете знайти по посиланню в описі до цього відео. Так, переходьте, будь ласка, читайте, е, вивчайте, щоб ви знали, що відбувається. І да, друзі, тут хочу вам нагадати, щоб ви не забули поставити вподобаєчку цьому відео. Будь ласка, підтримайте це відео вашою вподобаєчкою. І, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписались чомусь на мій канал. Ну, а ми давайте зараз з вами подивимось, що ж вони там розповідають нам. Так? По посиланню, до речі, по посиланню е, до цього відео ви знайдете там багато цікавої інформації, по, наприклад, скільки українців куди приїхало, по, по яким провінціям, так, я не буду цього розповідати, по яким містам більше всього українців поселилось, також не буду розповідати. Хочу просто сказати так коротенько, що перше місце займає Онтаріо, звісно, більше всього людей приїхало в Онтаріо, друге місце це Альберта, третє місце це Манітоба по кількості українців, які приїхали по провінціям. По містам подивитись, так? Але, але, що нам каже ця, е, ця статистика, яку опублікували Operations Ukrainian Safe Haven? Станом на двадцять четверте березня, так, тобто це от, це така е, свіжачок, така статистика, так, двісті сімдесят вісім тисяч шістсот сорок один українець е, подались і отримали фінансову допомогу у Канаді. двісті сімдесят вісім, ну, двісті сімдесят вісім з половиною тисяч майже, так? І при всьому, при цьому, щоб ви розуміли, тільки сто дев'яносто сім тисяч дев'ятсот два українці подались на те, щоб отримати Health Card, так, тобто на медичну страховку. Тобто вісімдесят одна тисяча українців, які з тих, які отримали фінансову допомогу, навіть не подавались на отримання медичної страховки. І це означає, що як мінімум вісімдесят одна тисяча українців, а це майже треть, так, це майже треть із всіх українців, які приїхали, скориставшись програмою cuaet, вони навіть не планували а, затримуватись тут у Канаді. І канадський уряд і ця організація їх просто чесно, відверто називає туристами за грошами. Тобто третя частина українців, які приїхали в Канаду, скористались безкоштовним житлом, отримали цю допомогу, вони їхали в Канаду свідомо, щоб отримати просто гроші, безкоштовно пожити, подивитись і уїхати. І переважна більшість таких людей, це все, це все зрозуміло з цієї статистики, так? Вони навіть не виїжджали з Торонто, тобто вони зразу прилетіли в Торонто, в Торонто там оселились, два тижні пожили, гроші отримали і з Торонто улетіли потім е, чи в Європу, чи куди вони там летіли. І це саме чому уряд Канади обурився на українців, так? І е, статистика каже, це, ця організація каже, що найбільша кількість таких туристів, які е, не планували затримуватись в Канаді, вони були саме в останні дні, саме в останні е, місяці і дні, коли працювала ця, ця програма. Так? І це саме чому уряд Канади вирішив більше не продовжувати е, цю програму, тому що ну, е, уряд Канади просто бачить, що українці приїжджають, отримують гроші, поживуть на халяву в е, отелі і уїжджають. Ну, <laughs> друзі, друзі, навіть, навіть не подавалися на цю е, медичну страховку, так, ну це зрозуміло, і не отримували сін, так, не подавались на страховку і не отримували, не отримували сін. Це вісімдесят одна тисяча. І це відкриває нам е, трошки, е, дає нам якесь розуміння того, а скільки ж взагалі українців поїхало з Канади, так? Тобто уряд Канади з цією організацією вважає, що вісімдесят одна тисяча українців це е, їхали свідомо як туристи, просто за грошима і погуляти по Канаді е, на халяву. Е, плюс е, уїхало багато українців, які намагались зачепитись, так, які отримували медичну страховку і отримували сін, але так і не змогли зачепитись в Канаді, і тому поїхали з Канади, вимушені були поїхати в Канаду. На сьогодні точної цифри, скільки українців поїхало з Канади, не існує, так, тому що Канада не веде статистику тих українців, які виїжджають з Канади, тому що багато українців такі є, які виїжджають, потім е, знов повертаються в Канаду. Тобто, принаймні на сьогоднішній день точної цифри уїхавших українців з Канади її немає, і ви, е, ну, ніхто її не зможе знайти. Є вирогідність така, що через е, рік-півтора, базуючись на різних там інших показниках, ну, наприклад, на виданих цих сім, сім номерах, так, або е, на тих е, податках, які будуть сплачуватись і будуть повертатись, що по, по цим цифрам можна буде з'ясувати все ж таки, який відсоток українців залишився, так, а скільки українців поїхало. Але принаймні на сьогоднішній день більш-менш таке чітке, чітке розуміння, що вісімдесят одна тисяча е, біля цієї цифри точно поїхали з Канади, так, тому що вони і не намагались тут затриматись. Отже, друзі, ось вам і відповідь, так, чому уряд Канади вирішив не продовжувати е, цю е, програму. Е, ну, українці, чесно кажучи, вони так, вони самі запороли це все діло. І ті українці, дуже-дуже обідно за тих українців, що хто залишається в Україні, так, і хто хотів би приїхати в Канаду, е, коли буде така можливість, і скористатись цією програмою cuaet, щоб змінити своє життя. Але, на жаль, у людей вже не буде такої можливості, тому що, ну, Канада вже прикручує гайки, конкретно прикручує гайки, так, по відношенню до українців. Ну, і все це завдяки, ну, самим українцям. Ну, як тут не крути, як не верти, а Канада просто відреагувала, скажімо так, адекватно відреагувала на те, що відбувалась програма cuaet. Друзі, я казав в своїх попередніх відео, я тут не хочу нікого не, не звинувачувати, нічого. Я би на місці українця, якщо б я би був би в Європі, у мене було б все гаразд, і була б ця програма cuaet, то я би, скоріше б за все, також би зробив би так. Тобто прилетів би в Канаду, погуляв би тут, на, на халяву би пожив би, отримав би гроші, так, <laughs> принаймні повернув би свої затрати на поїздку до Канади і поїхав би е, обратно в Україну. Тобто тут важко сказати, що хтось винуватий в цьому, так, або не винуватий. Так, е, не дуже красиво це вийшло, якщо ми будемо казати стосовно нації, так, тому що багато українців не змогли приїхати, е, тому що, <laughs> тому що е, інших багато українців так себе повели. Так, таке питання, я не буду в ньому зараз тут розбиратись, хто прав, хто винуватий, але, але ми маємо е, дії і маємо наслідки цих дій. Так, і тепер ми чітко розуміємо, чому уряд Канади е, не продовжив цю програму, е, чому уряд Канади вирішив припинити цю програму cuaet і чому уряд Канади сказав, що він не планує запускати е, щось подібне у майбутньому. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав цікаву і корисну інформацію. І я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, поставте вподобайчики, щоб якомога більше українців подивились це відео і зрозуміли, що і чому відбувається з програмою cuaet. Так? Ну і я ще раз хочу вас попросити підписатись на мій канал. Підтримайте, будь ласка, мій канал вашою підписочкою. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!